Вітаю на каналі. Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню розповідь. Цього разу запрошую вас відпочити в тіні чарівного дерева на березі водойми. Якщо вам до вподоби неспішні історії про природу, затишок і спокій, поставте вподобайку і підпишіться на канал. А якщо бажаєте підтримати мою творчість, посилання на монобазу знайдете в описі до цього відео. А тепер я традиційно прошу вас налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Плакуча верба. Уявіть берег водойми, міської чи дикої, знайомої з дитинства або зовсім нової. Може, це старий ставок із кам'яною кладкою, або річка, що повільно несе воду повз тихі береги під стрекіт літнього дня. Майже напевно, десь поблизу буде верба. Плакуча, з довгим гіллям, що схиляється до самої води. Вона, здається, зростає всюди, вздовж берегів річок і ставків, біля копанок, криниць і навіть у самісінькому центрі міста, біля лавок у скверах та на подвір'ях старих шкіл. Її крона пишна і рухлива, шелестить приємно і заспокійливо, ніби каже: зупинись, прислухайся, побудь тут ще трохи. У її тіні легко сховатися від спеки, від метушні, навіть від власних думок. Довге гілля, що звисає додолу, всипане вузьким блискучим листям, утворює затишну тінь і запрошує під своє шатро. Здається, варто лише ступити під цю зелену завісу і опинишся в іншому світі. Плями світла пробиваються крізь листя, малюють візерунки на траві, а повітря тут геть інше, трохи охолоджене й напоєне ароматом вологи. Тиша порушувана хіба що плескотом води чи шелестом гілок, створює відчуття спокою, знайоме всім, хто хоч раз відпочивав біля старого ставу чи річки.
Іноді плакучу вербу називають вавилонською, та насправді прийшла вона до нас із Китаю. Її шлях до Європи майже казкова історія. Колись винні ягоди везли у плетеному з вербового гілля кошику. Коли товар розпакували, кошик викинули просто на землю. Та гілки, ще живі, торкнулись ґрунту і вкорінились. Так, у незнайомій землі з'явилися перші дерева з плакучим гіллям, і поступово їх образ став невід'ємною частиною європейських краєвидів. І хоч дерево не вирізняється довголіттям, зазвичай живе до 50 років. Це компенсується його стрімким ростом і вражаючою зовнішністю. Плакуча верба швидко набуває сили. Її гілля простягається донизу, мов водоспад із зеленого шовку. Навіть у найменшому сквері вона здатна створити затінок і атмосферу спокою. А в прохолодну пору, коли листя вже облетіло, і гілки тонкі та жовтаві, наче нитки світла блищать під сонцем, додаючи тепла і барв навіть у сірі зимові дні. Є в плакучої верби ще одна риса – ритм, що зливається з порами року. Навесні вона найніжніша. У золотавих променях сонця пробивається світло-зелений серпанок молодого листя, тонкого, м'якого, мов димка над водою. Улітку дерево розростається на повну силу, крона стає густою, шелест гілля нагадує спокійне дихання природи, а прохолодна тінь під нею приваблює і людей, і птахів. Восени ж листя жовтіє, дерево світиться теплим золотом, ніби зберігає останні спогади про літо.
А взимку його гілля, довге, гнучке, звисає додолу, мов золотаві нитки світла, мерехтить на тлі снігу, водночас ніжне та стійке. Плакуча верба не лише красива, вона ще й корисна, адже має здатність очищувати повітря навколо себе. Її листя вбирає пил, а коренева система працює як природний фільтр. Особливо добре дерево почувається поблизу води. Там, де волога земля, вона розростається найрозкішніше. Верба допомагає стабілізувати мікроклімат довкола, охолоджує повітря влітку, підтримує вологість, заспокоює простір своєю присутністю. Це дерево, яке водночас і прикрашає, і захищає. Його присутність біля річки чи ставка, мов оберіг, що дбає про рівновагу природи. А ще це дерево стає справжнім притулком для живого світу. У його гіллі знаходять місце для гніздування птахи, у тіні прохолоду і вологу дрібні тварини, а біля вологого стовбура затримується життя, що потребує тиші й затінку. Верба утворює навколо себе цілий мікросвіт, дихаючий, пульсуючий, спокійний. Навіть у місті вона зберігає частинку дикої природи в собі. Плакуча верба має вражаючу особливість. Вона справді плаче. Перед дощем на її вузькому листі з'являються прозорі краплі вологи. Вони накопичуються по краях і поволі падають на землю, створюючи тихий, нерівномірний ритм, ніби хтось ледь чутно зітхає крізь листя.
Під такою вербою земля часто мокра ще до того, як почнеться злива. Ця здатність передбачати дощ надала дереву не лише назву, а й певну містичність. Його почали вважати чуйним до природних змін, живим барометром, що реагує на коливання в повітрі швидше за людину. Це дерево особливо тягнеться до води. Плакучу вербу рідко побачиш далеко від вологи. Їй потрібна близькість річки, ставка чи хоча б мокрого ґрунту. Вода для неї не просто середовище, а спосіб існування. Коріння верби міцне, воно глибоко проникає в землю, розгалужується і тримається за береги. Верба вбирає вологу і водночас береже її, укріплює береги, не дозволяє ґрунту розсипатись, запобігає зсувам. Саме тому плакучі верби часто висаджують уздовж річок та водойм, і їхнє коріння надійно захищає землю від руйнації. Плакуча верба ніби створена для того, щоб дарувати притулок. У її тіні зупиняються закохані мандрівники, люди, які шукають тиші або відповіді. Вона не говорить, лише слухає, шепоче вітром, тремтить гіллям, відбивається у воді і завжди залишається мовчазною, гнучкою, живою, частиною ландшафту, що заспокоює і тримає в собі світло кожної пори року. Сподіваюся, ця розповідь подарувала вам трохи спокою, як тихе шелестіння гілля верби над водою. Кінець. Мирної ночі та гарних снів.